Ну що, всім вже доброї ночі. Ну, по-перше, я всім вдячний, хто почув мене, коли я звернувся до людей і запропонував перевірити, хто мене любить, хто кохає. Дійсно, завдяки цьому відеоролику ми зібрали понад 12 тисяч гривень. Зараз от сижу і думаю, куди в першу чергу, яку суму відкласти. Чи то все на Mavic положить, чи на авто, тому що збираємо теж, чи на тепловізор, чи хлопцям на теплі кросовки ще просять, чи на тент, теж 7,5 тисяч гривень просять хлопці зараз з ремонтної бригади. Не з тієї 30-ї окремої механізованої ремонтної бригади, з якої мені погрожує цей Яковлів. До сих пір, до речі, дзвонить. Зараз мені скинули скріншот з Пендатабот, от Притула все-таки вже все поміняв. Тут, значить, історія змін даних благодійної організації «Благодійний фонд Сергія Притули». 15.12.23 видалений бенефіціар Сергій Притула. Потім з Гвоздяр Ганни Юрівни змінили на Шувалова Андрія Миколайовича. Я не можу понять, що людей дивує. Ви сьогодні такі якісь як новорождені. О, все-таки він оказався гандоном. Серйозно? Да я з ним робив на новому каналі. Ну, на вид він був вроді би як нормальний, адекватний. І коли почалась війна в перші дні, я повторюсь, може хто не чув ще, я ще раз повторю цю історію. Я готовий відповісти за кожні слова. От сидить живий свідок, поки що живий свідок, ще нас не убрали з Вовою. Як люди військові зверталися до нас, я завжди говорив: хлопці, я не по військовим питанням. Ми залишились ось в Києві, тут, де я живу, на Житомирській, ми годуємо весь проспект Перемоги, всі, хто залишився на цих, Вов, скажи, яких, На блокпостах, да, ми годували.
Блокпостах.
Ми військовими, да, питаннями не займаємося.
ТРО.
Ідіть до Притули. Ха-ха-ха, всі з мене ржали. Потім, коли все-таки приїхали хлопці, ПВОшники, до речі, з Лук'яновки, з президентського полка до мене і кажуть, що там над ними просто насміялися. Я навіть тоді не повірив, я сказав, може там, ну, помічники Притули якісь там тупорилі попалися. Зараз скажу, попробуй дозвонитися до самого нього. Дозвонився. Якби я хотів хайп, піар, якби я хотів проти нього якийсь бруд вилити, я би записував розмову. Я навіть не думав, що ця людина здатна на такий діалог. Мат на маті, ти слышиш, ти, я просто сказав, що військових, кажу, протримали в тебе під забором 3 часа як собак, кажу, хлопці твої. Можна вони ще раз приїдуть, і ти їм, кажу, даси те, що вони просять, а не три куска мила і п'ять спальників. Ты слышишь, ты мне что-то хочешь сказать? В такому форматі був діалог. Тогда я зробив відеообращення до нього офіційне, вже це перший місяць війни, да, було десь? Перші тижні даже війни було. Десь.
Это было в начале марта.
На начале марта, да. І говорю, так подожди, так если ты так относишься до людей, до військових, так і подожди, а де ж тоді та вся помощь? Я искренне так задав вопрос на відео, після чого <clears throat> він мене запросив до себе, ми прийшли втроєм, я, Поліна І ще один мій волонтер, не будемо називати його ім'я, к сожалению, в сім'ї не без урода, в нас не без цього волонтера, який нас ограбив, ну то таке діло. І коли ми приїхали до нього, нас підняли на третій поверх і тупо почали бити. Він і сім охоронців. Мене, особливо Притула бив Поліну, цю жіночку-волонтершу, і вимагали, щоб я видалив це відео. Я про це розповідав, всі спочатку: "Ах, ох, що ти гониш, що ти несеш?" Я тоді сказав: "Ребята, я відповідаю за кожне своє слово. За кожне слово". От Вова не дасть брехати, він живий свідок цих подій, які відбулися. Ми вийшли всі в ахері просто. Ми думали, що ми не вийдемо живими. Сім підарасів озброєних з автоматами у нього на третьому етажі. Причому я от дивлюся адрес по Піндата-бота, по Піндата-бот, типа адрес фонду Притули, Шевченківський район, вулиця Золотоустівська, будинок 47-49. У нього це не Золотоустівська вулиця, в нього вона Гончара.
Так Златоустовская это рядом.
Да. Це вулиця Гончара, возле цирка, на гору. Піднімаєте 69 номер, по-моєму, да? І там у нього цей офіс на третьому етажі, де він завжди знімає всі свої відосики, там, де він дітей грабив, гроші в них забирав, там, де він плакав, коли дівчинка принесла гроші, останні, які вона продала своє волосся. Ото там він нас і бив зі своїми охоронцями. Ми визвали поліцію, вони нам не давали визвати поліцію. В общем, там ціла розборка була. І нас всі придрачують нам автоматами і угрожають, якщо ми не видали відео. Я не видали відео. Ну і заяви пропали від усіх, кого вони били, заяви пропали. Я потім настільки був в ахері, я говорю, я не вірю в те, що це передо мною стояв Притула, який кидався битися.
Офіційна відповідь поліції була, я ж її получав.
Да.
Офіційна відповідь була: ми прийшли, постукали, їх не було.
Да, ми під час перевірки ваших заяв прийшли в фонд, постукали, Притули не було на місці.
Серйозно, я найду эту вирізку, там где они написали, постукали, постукали.
Тобто це є ця відповідь Шевченківської мусарні, яка потім мене пакувала на Майдані. Вони, видите ли, постукали, прийшли у фонд, він був закритий, Притули не було, заява закрита. Тобто три чоловіка написали заяву про побиття, всі три лохи. Сережа, да закончиться ж війна. Я тебе, сука, так само буду пиздить ногами, як бив мене ти. І ту жіночку Притул, ой, Поліну, яку ти лично бив, і твої охранники били. Ви розбили телефон через її ж руку, підараси, сім мужиків з автоматами. Я після цього почав возмущатися і розказувати, уже потім мені почали воєнні розказувати, як Притула краде гроші. Він просто красиво все робить. Є комбат, є офіційна заявка, а далі договорняк, скільки процентів отката Притулі. Все. Жодного кілограма, грама, риса, хліба, жодного пари взуття не дійшло хлопцям в яму.
Ну, юридически он, да.
Потому що все юридично їм все доходить, ну не їм. Доходить все комбатам. Почуйте мене, пожалуйста. Комбатам по акту прийому передачі все доходить.
Юридически. Це так само, як юридически.
По бумагам он чистый, по бумагам.
Да, по бумагам так же само у нас і виплати, все чітко воєнним загибшим. У нас, оказується, по бумагам, по закону є і УБД видається без проблем, у нас і ВЛК без проблем, все по закону. По факту нема нічого. Даже сам комбат, коли звернувся, сказав, мені прийшла бумага, акт прийому передачі, в тому числі від фонду Притули, на 278 мільйонів гривень. Мене змушували підписувати цей акт прийому передачі. Як я буду хлопцям в очі дивитися? Що я їм скажу? Що до нас дійшла тільки бумажечка вместо техніки. Поэтому для мене не секрет оці всі перипетії, які зараз поміняли голову. Тепер змінився керівник Гвоздяр Ганна. Ви знаєте, хто це така Гвоздяр Ганна? Гвоздяр Ганна була призначена директорка фонду Притули Ганна Гвоздяр стала заступницею міністра стратегічних галузей промисловості. Це ж як треба сосати, щоб стати такою, на таку посаду сьогодні. Де ти була, ким ти робила, що тебе сьогодні... Чого не воєнний? Почему на цю посаду, це ж Міністерство стратегічних галузей сьогодні підпорядковується йому і Укроборонпром в тому же числі. Це так вони назвали міністерство. Тобто це військове міністерство, вони його так просто назвали. Чому так не воєнний? І ще одну нас призначили Людмилу Дараган, яка до цього возглавляла, була заступником керівника Держфонду майна. Ну не воєнних призначають, понимаете? І ми сидимо далі, ох, ах, а що ж таке, а як же ж так, а що помінявся? Тобто нас жизнь нічому не учить. Банк Селінга, МММ, эти, збіркнижки, это ж мега були афери, це ж така сама мега афера. Я ж вам казав, відкрийте Монобанк, подивіться на банки на благо, там же ж мільярди лежать, у Притули, у Чмута. Де сьогодні Притула з Чмутом? Їздять в Торонто, вчора вони Україну представляли, ну, грубо говоря, вчора, в Конгресі США. Хто ви, блядь, такі, щоб від моєї країни там виступати і представляти мене? Хто ви такі? Їх уже готовлять у власть, їх уже на крові, на всьому, їх уже готовлять у політику. А ви далі несіть мільйони. Ви розумієте, скільки би хлопців ви могли би врятувати, якби ви не донатили Пінчуку нещасному, який в цьому році піднявся в списку Forbes, а несли б звичайним, простим волонтерам, яких не показують на єдиному марафоні. Я ще навіть не про себе, таких багато. Їх не піарять, з ними не виставляють селфі-міністри, в том же числе и Резніков, в том же числе и Залужний, в том же числе и Стефанчук, в том же числе і круглі столи їм роблять, медалями обвішують, в єдиних марафонах їх облизують. А такі, як Оскер, держзрадник, благодаря Українській правді, журнашлюхам, лівому берегу. Почему? Потому що перший місяць війни Оскер вже все казав правду. Що граблять хлопців, дурять хлопців, і все не так, як нам розказують прекрасна маркіза. От і виходить, що ви розумієте, що ви стали учасниками просто великої афери. Фінансової махінаційної афери. Или ви ж як думаєте, що Сережа Притула все до копійки дає, односа хлопцям, то де воно все те? Ну де воно все те? Судя по тому, якими об'ємами він допомагає армії, та де страна вообще наша нічого не допомагає, Україна вообще нічого, Міністерство оборони взагалі нічого не допомагає. Тільки Петя і Сережа забезпечують армію. Так якого ж тоді хуя хлопці просять елементарну їжу, продукти якісь, медикаменти і одяг?
Ну не може такого бути, щоб ніде нічого всім давалося і ніде ніхто про це нічого не знав. Ну включіть ви, пожалуйста, мозги, ми так ніколи не виграємо війну. Нас і так оставили, понимаєте, один на один з ворогом. Все, ми нахер нікому не нужні. Уже і головнокомандуючого призначили, блядь, російського. Завтра ще когось призначать з Росії. Вже і так усі, то єврей, то росіяни, то гад не українець, тільки не воєнний. Заступниця, сосалка, помощниця, будь-хто. Ну не воєнний, не українець, не патріот, ніхто. Нас і так кинули один на один. Думайте, будь ласка, тому що ваші теж донати, як це люблять говорити, це я не люблю слово донати. Це чиясь врятоване життя хлопців. Це авто куплене, щоб можна було вивозити хлопців. Це медикаменти, це одяг зігрівши хлопців. Ми з копійки вліземо, всі нормальні, адекватні волонтери. Тепер же ж ми херові, понімаєте? Ми не можемо просто так без єдиного реєстру там завести гумпому. Притула у нас може, виїжджати може, заїжджати може. Він у нас все може. До тих пор, поки ви дозволятимете це. І чим більше ви таким гандонам, аферістам дозволяєте, даєте волю, да ще їх охвалюєте, тим менше хлопців повернеться з перемоги. Перемога буде. Тільки скільки ми врятуємо і скільки ми втратимо хлопців. Це вже питання до вас. І останнє. Хай у мене 12 тисяч гривень. Ну за кожну копійку, повірте, я отчитуюсь чуть ли не кожен день. Перед банками в тому же числі. Тому просто нагадаю для вас свої рахунки. Монобанк 53 75 41 14 25 10 71 12. Приватбанк 53 63 54 20 98 73 59 48. І там, і там фамілія Зарецький, ось він сидить перед вами. Думайте, будь ласка, головою. Купіть лучше самі, відвезіть хлопцям. Не давайте ви цим гандонам, штопаним, пінчукам, притулам, чмутам, Порошенкам, який сьогодні розказує, що вони випускають з України, тому що, видите ли, йому загрожує смерть. Та хоч може там грохнуть його, та кому він нахер нужен? Самі привезіть, купіть хлопцям. Врятуйте самі, допоможіть самі, вдягніть самі, нагодуйте самі. Не давайте ви цим сукам грошей. Дякую всім.